Всім гарного часу, хай Бог благословить вас. Сьогоднішня думка, яку хотів би сказати, вона була звернена апостолом Павлом до церкви в Колосах. Він казав: "Моліться про нас". В чому полягає ця, как би, послання? Здається, все зрозуміло тут. Але якщо зазирнути глибше, то можна побачити наступне, що апостол Павло, не дивлячись на те, що він дуже видатний, дуже відомий, дуже впливовий апостол, він служитель Божий, він людина, яку Бог покликав до себе для того, щоб служити, прославляти Бога Ісуса Христа на цій землі. Він потребував молитви. Він потребував молитви, його команда потребувала молитви для того, щоб виконувати Боже завдання на цій землі. Що можу для себе тут знайти і що ми можемо побачити кожен для себе? Що незалежно від того, яку позицію обіймає людина, незалежно від того, як ми її сприймаємо, як ми її бачимо, можливо, нам здається, що ця людина на якихось заоблачних, якихось захмарних висотах, що ця людина так високо стоїть, вона так таких успіхів досягла, що здається, що їй как би не потрібна молитва. Ні, молитва потрібна. Чому? Тому що молитва – це засіб Божий, тому що молитва, вона привертає увагу Божу в життя людини. І таким чином ми можемо сказати, що через молитву Бог починає діяти в житті людини. Тому нема на землі жодної людини, яка не потребувала би допомоги Бога. Людина обмежена, Бог безмежний. Також хочу сказати іще одну думку. Ніколи не нехтуйте молитвою про себе. Просіть, щоб люди молилися за вас. Апостол Павло <clears throat> молився сам багато, дуже багато, може, більше, ніж будь-хто в цьому світі. Але, тим не менше, апостол Павло потребував, щоб і за нього молилися. Тому не нехтуйте молитвою, звертайтеся до людей, звертайтеся до своїх друзів, щоб і вони молилися також і про вас. І таким чином ви отримаєте благословіння, подвійне благословіння. Люди будуть благословенні, тому що будуть спілкуватися з Богом і сіяти в своє життя те, що вони бажають вам. По-друге, ви будете благословені, тому що благословіння прийде до вас через молитву і Божу благодать. Хай Бог благословить вас і хай пребуде з вами в ім'я Ісуса Христа.